Надати можливість громадам самостійно обрати нових кандидатів, які балотуватимуться на місцевих виборах. Громадський форум Івано-Франківська оголосив про початок народного відбору кандидатів у владу проект «Відкритий праймеріз». Його фіналом стане загальнодоступне голосування на початку вересня перед місцевими виборами.
Щоб сама громада самостійно визначила, кого вони бачать найкращими, найдостойнішими кандидатами в депутати. Більше того, щоб сама громада вибрала з тих 5 чи 10 кандидатів того, хто, на їхню думку, найбільш ефективно буде представляти їхні інтереси в майбутній місцевій раді.
У народному відборі може взяти участь будь-який повнолітній мешканець міста чи області. Щоправда, для обмеження доступу до виборів осіб, які підлягають люстрації, буде проведено ретельний відбір кандидатів фільтрацію. Для цього організатори закликають доєднатися до проекту «Рух чесно», комітету виборців та клубу виборців України.
Кожен учасник, відповідно до тих дат, які назвав Юрій Ігорович, зможе прийти у офіс районної чи міської організації і зареєструватися. Для цього йому необхідно буде заповнити анкету. Якщо в нього буде передвиборча програма, подати передвиборчу програму і одне фото 3 на 4.
Організатори додають, що народний відбір буде відкритим та деполітизованим. Висуватися та голосувати матимуть право усі без обмежень. Головне тут порядність, добра репутація, народна підтримка. Переможці зможуть балотуватися на майбутніх місцевих виборах від партії «Удар», яка виступає в ролі партнера проекту.